Намасте, мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо наш челендж 30 днів йоги. Ми практикуємо асани, зв'язку асан, віньясу з аштанга йоги і досліджуємо взагалі аштангу в дуже деталізованому вигляді, для того, щоб не нашкодити своєму тілу, а ознайомитися зі структурою аштанга йоги. Бережіть себе, не поспішайте. Навіть в рамках цього челенджу я намагаюся вам давати спрощені варіації, не намагаюсь, а точно даю спрощені варіації, тому не бійтеся пробувати щось нове, проте прислухайтесь до свого тіла. Якщо у вас є якісь особисті питання з приводу вашої практики, звертайтесь до мене в особисті повідомлення в інстаграмі. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, я регулярно ділюсь новими практиками. Починаємо ми спочатку килимочка. Якщо ви ще не бачили попередніх 5 відео, присвячених нашому челенджу, рекомендую вам до них або повернутися після цієї практики, або одразу почати з них для того, щоб вибудувати якісне положення, поставу в наших практиках. Зараз трошки підкрутіть куприк, направте таз вниз, відтягніть плечі від вух, подовжіть ручки. Зробіть 3 цикли глибокого дихання. Як і завжди, ми розігріємося за допомогою Сур'я Намаскар A і B в рамках аштанга йоги. Зробіть вдих, потягніться руками вгору, подивіться за ручками. І видих, опускаємося вниз, згинаючи ноги в колінах. Вдих, вирівнюємо тулуб паралельно до підлоги, руки вздовж тулуба. І ще тут вдих. З видихом опускаємо долоні вниз до підлоги, крок назад в планку. Вдих в планці. І з видихом опускаємося на коліна і чатуранга з колін. Вдих кобра. Видих собака мордою вниз. Тут 5, 4, 3, 2. Коліна можна згинати. Все це детально пояснювала в попередніх практиках. Присіли трошечки глибше, подивились вперед, вдих. І з видихом крокуємо на початок килимочка. Вдих наполовину, піднялись в паралель до підлоги і руки вздовж тулуба. Видих, опускаємо руки вниз. І вдих, скруглена спинка, піднімаємося вгору, витягнулися за руками. Видих, намасте. Продовжуємо вдих, потягнулись вгору. Видих, опускаємося вниз. Вдих, наполовину піднялись, руки вздовж тулуба, тулуб паралельно підлозі. Видих, опускаємо долоні і крок назад, чатуранга з колін.
Кобра вдих. Собака мордою вниз. Видих. Вдих тут. 5. Видих. Вдих 4. Видих. 3 вдих. Видих. 2 вдих. І 1. Присіли, подивились вперед. Зробіть вдих, з видихом крокуємо на початок килимочка. І вдих, наполовину піднялись в паралель до підлоги, руки вздовж тулуба. Видих, опускаємося вниз до підлоги. Скруглена спинка, піднімаємося вгору, вдих, потягнулися за ручками. І видих, намасте. Вдих, витягнулися за руками вгору, штовхніть грудний відділ вперед і вгору. Видих, опускаємось вниз. Ускладнювати будемо. Вдих, на половинку піднялись, ручки витягнули вздовж тулуба. Видих, опустили долоні і стрибнули. Опускаємося в чатурангу, можна з колін. Піднімаємося в кобру, вдих. І видих, собака мордою вниз. 5, 4, дихаємо 3, 2, 1. Подивились вперед, вдих. І з видихом стрибаємо на початок килимочка. І вдих, наполовину піднялись. Видих, опустились до ніг. Скруглена спинка, піднімаємось вгору, вдих. Намасте, видих. Вдих, потягнулися вгору, штовхнули грудний відділ вперед. З видихом опускаємося вниз. Вдих, наполовину піднялись. І з видихом стрибнули назад. Чатуранга можна з колін. Тепер урдхва-мукха або кобра, вдих. Плечі відтягуємо від вух. Видих, собака мордою вниз. 5, 4, 3, 2, 1. Подивились вперед, присіли, зробили вдих. З видихом стрибнули. І вдих, на половинку піднялись. Видих, опустились до ніг. Скруглена спинка, вдих. Намасте, видих. Ускладнюємо, йдемо в Сур'я Намаскар Б. Вдих. Сідаємо в уткатасану, таз назад, тулуб вперед. Зробили вдих. З видихом опустилися до животика. Коліна можуть бути зігнуті. Вдих, наполовину піднялись. І видих, стрибнули. Чатуранга.
Урдхва-мукха або кобра. Вдих. Собака мордою вниз, видих. Зробили тут вдих. І з видихом праву ножку вперед, ліве коліно на килимочок, праве коліно над п'яточкою. Вдих, потягнулися вгору. Видих, опустились вниз. Ліву ножку активували вдих. І праву ножку назад, чатуранга. Вдих. Урдхва-мукха або кобра. І видих, адха-мукха. Тут вдих. І з видихом ліву ножку вперед. Вдих. Опускаємо ножку праву на коліно і піднімаємось тулубом вгору. І ще вдих. Видих, опустились вниз. Активували праву ногу, ліву ногу назад, планка. Вдих. Чатуранга, видих. Можна з колін. Урдхва-мукха або кобра. Вдих. І адха-мукха. Шванасана, супер. Дихаємо вдих та видих. 4, 3, 2 і 1. Згинаємо ноги в колінах, подивились вперед, вдих. З видихом стрибнули. Вирівнялись в паралель до підлоги, вдих. Ручки вздовж тулуба. З видихом сідаємо в уткатасану. 5, 4. Плечі відтягуємо від вух. 3, 2, 1. Опускаємо руки вниз. Дуже добре. Зробили вдих. І з видихом скруглились, піднялися вгору. Потягнулися за ручками. Намасте. Робимо вдих, знову видовжуємося. Зараз будемо трошечки вдосконалювати нашу практику. Видих. Опускаємося. Вдих, наполовину піднялись, руки вздовж тулуба. Видих, сідаємо в уткатасану. Зробили вдих. І з видихом опустились вниз. Знову наполовину піднялись, коліно можна зігнути. І з видихом стрибнули назад. Планка і чатуранга, видих. Тут урдха-мукха вдих, адха-мукха видих. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо вдих. З видихом ліву ножку ставимо вперед. Праве коліно опускаємо на килимочок. Зробили вдих, потягнулися вгору. І з видихом намасте. Чіпляємося правим ліктем за ліве коліно. Подивилися у напрямку за лівим плечем, вдих. І видих. Розкрили ручки. 5, 4. Якщо важко, так, повернулись в намасте. 3, 2 і 1. Поєднали. Зробили вдих, вирівнялись, потягнулись вгору. І з видихом опускаємося руками вниз. Активували праву ножку. Добре. Робимо вдих. І з видихом піднімаємося вгору. Зробили тут вдих. Ножки сильні, права нога сильна. З видихом намасте. Вдих. І з видихом правим ліктем за ліве коліно зачепились. Якщо складно, в високій позиції опускайте коліно. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно активували тулуб, піднялись, вдих. І з видихом опускаємо руки вниз. Ліву ножку назад в планку і одразу чатуранга, видих. Урдхва мукха, вдих. І собака мордою вниз. Видих. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Праву ножку ставимо вперед. Ліве коліно опустили на килимочок. Зробили вдих, піднялись вгору. Видих, намасте. Вдих. І з видихом лівим ліктем зачепились за праве коліно. Подовжуємо спину від куприка за маківочкою і погляд за праве плече. Розкриваємо тепер по можливості руки. 4, 3, дихаємо, 2, 1. Поєднали ручки в намасте. Зробили вдих, активували тулуб. Піднялись вгору. Видих, опускаємо руки вниз. Не поспішайте. Активували ліву ножку. Вдих. Повністю активні ноги. Якщо потрібно, звузьте простір між ногами, бо ми знову піднімаємося вгору. Вдих. Намасте, видих.
Якщо важко, опускаємось на ліве коліно. Вдих. Має бути трошки важко, але не боляче. Видих лівим ліктем знову зачепились за праве коліно. 5, 4, 3, 2, 1. Активували тулуб, зробили вдих, піднялись вгору. І з видихом ручки вниз. Права нога назад. Планка вдих, чатуранга видих. Урдхва мукха вдих. І собака мордою вниз, видих. Дуже добре. Дихаємо. 5. Коліна можна зігнути. 4, 3, 2, 1. Подивились вперед, зігнули ноги в колінах, піднялись на носочки, зробили вдих. З видихом стрибнули. І вдих на половинку піднялись. Коліна можна зігнути, ручки назад. І з видихом сідаємо в уткатасану. 5, 4, 3, 2, 1. Не поспішайте вставати. Намасте. І скрутка правим ліктем за ліве коліно. 3, 2, 1. Фух. Вдих, ручки вперед. Видих на праве коліно. Вдих. Видих. 3, 2, 1. Фух. Потягнулися вперед. З видихом опустились вниз. І скруглена спинка, піднімаємось вгору. Вдих. Намасте, видих. Заплющте очі. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. Відчуйте ефект в тілі від сьогоднішньої практики. Потрошку, крок за кроком, ми будемо покращувати нашу практику разом. Подумки похваліть себе, подякуйте тілу за його силу, здоров'я та витримку. А я дякую вам за те, що практикуєте зі мною. Бажаю вам здоров'я, внутрішнього, зовнішнього миру і до зустрічі на килимочку.